Друзі, всіх вітаю! Сьогодні трошки незвичний для нашого середньостатистичного автомобіля, який ми оглядаємо, екземпляр. Це у нас Mini John Cooper Works. Дуже класна машина, майже нова. Це шостий місяць 23-го року. І у машини ще до шостого місяця 26-го року заводська гарантія. Машинка поїде на Іспанію. Ціна такої красуні 36 890 євро. І додатково за 560 євро можна докупити ще 2 роки гарантії після закінчення заводської гарантії. В шостому місяці 26-го ще на 2 роки за 560 євро можна докупити MINI Next, так звана гарантія. Та сама гарантія, як і заводська, повна, ще на 2 роки. Тобто людина за 36 860 плюс 560 євро отримає машину з гарантією до 28-го року, 6-го місяця. 21,5 тисяч пробігу всього-навсього автомобіля. Нічого не бито, не фарбовано, ідеальний стан. Під капотом 2-літровий бензиновий мотор, який видає 300, ой, не 300, 231 кінську силу. Дуже класний колір, точніше комбінація я мав на увазі. Колір стандартний, типу чорний, да, але погляньте, як класно грають цей ансамбль у вигляді червоних дзеркал, червоних вставок тут і червоних супортів, червоної полоски попереду. Це все в комплексі формує такий достатньо цікавий дизайн автомобіля. Ну і так, це, якщо хто помітив вже, це в нас кабріолет. Машина дуже класна, стильна. Купується машина для дівчини, їздити вона буде по дорогах Іспанії. Дуже класний екземпляр, безключовий. В міні він реалізований, правда, такими... О, йо-моє! Вона... Ух ти! Я цього і не знав. Вона закривається навіть коли вона заведена. Тобто вона заведена, я її спеціально залишив заведену, щоб вам показати, як вони стильно горять оці кільця на фарах. І зараз, коли вона заведена, нажав, так громко вона клаксоном видала звук. І, коротше, в неї є безключовий, але він не сенсорами реалізований, а такими кнопочками резиновими. Дуже прикольно. Вот. Майже новий автомобіль, все перевірили, все працює. Складний дах закривається, відкривається, панорама, механічні сідухи, LED-приборка, адаптивний круїз-контроль, асистент утримання в полосі, 21 530 пробігу, навігація, Камера заднього виду. Ну і в принципі все. Це машина більше, як знаєте, не про комплектацію, хоча вона також в цій машині достатньо непогана. Це більше історія про дизайн, про стиль, про те, як вона виглядає. Да, формально в неї, до речі, навіть не знаю, 4 або 5 місць рахується формально. Мабуть, 4. Треба техпаспорт глянути, але, звісно, 4. Тут ремені всього 2 комплекти. Але, чесно кажучи, ззаду хтось може їхати тільки за умови, якщо водій і передній пасажир досить скромної комплекції, так би мовити. Тому що за умови повного відкидання ззаду місця залишається декілька сантиметрів. Хіба що прямо з ногами, ну от дивіться, да, ну це я вже відідвинув, да, це хіба що з ногами залізати на задні сідухи. Ну, коротше, вони формально є, дітей, можливо, туди можна посадити, але не багато. Да, практичність, як би, це не про міні, але дизайн – це саме то, за що подібні машини купують. Багажник також відносно невеликого розміру, такий стильний вихлоп ззаду. Якщо бачите, і такі накладки. John Cooper Works, да, це як би особлива серія мініків, яка має більш стильні всілякі прибамбаси. Тут у нас іде алькантара, тут шкіра, тут тканина, все заради дизайну. Є також у машини індукційна зарядка для смартфонів. І, до речі, криша, вона не тільки кабріолет, вона ще, зараз покажу, вже всю кришу відкидати не буду, але покажу, вона ще й панорамна, тобто в неї два режими є, її можна складати отак. Тобто вона фактично тоді працює просто в режимі, як от в стандартних, ну, в більшості машин, коли є панорама, можна скласти. А можна повністю відкинути дах і їхати як в кабріолеті, не як фактично в кабріолеті, в режимі кабріолет, так би мовити. Така от стильна кнопка запуску мотору, ну і глушіння. Ну і є режими їзди автомобіля і все необхідне для комфортного пересування. По стану машина реально проїхала начебто 21,5 тисячі, але жодного дефекту, жодної коцки, жодної подряпини, жодного чогось того, щоб визивало відчуття того, що це вживаний автомобіль, я реально не знайшов. Я всю машину перепровірив, ні на капоті 230 кінських сил, 231. Жодного сколу на капоті. Да, поміняли вітрове скло в 24-му році, скло четвірочка, а так більш нічого по машині не робилося, крім стандартних речей. Така машинка на днях поїде В Іспанію. Клієнт, на жаль, це другий огляд. Ну, на жаль, я маю на увазі, що трошки потратився замовник, бо була машина, мій колега оглядав ще Мінік недалеко, відносно недалеко від Мюнхена, але там машина була також дуже зі схожим пробігом, дуже схожого року, щось там було або 22, або 23, Дмитро оглядав. І машина була настільки, і пробіг теж щось був в районі 20 або 30 тисяч кілометрів. Тобто також майже новий автомобіль. І машина була в такому жахливому стані, в якому не всі машини з пробігом 250 і 5-річні перебувають. Так що пробіг, друзі, і рік випуску – це далеко не те, що определяє стан машини лінійно, так би мовити. Тобто іноді буває таке, що... Хто ж там так газує? Ну, понятно. Це в нас беха. Якщо будь-який автомобіль, навіть з таким малим пробігом і всього дворічний, да, як 2,5 роки, треба обов'язково перевіряти. Він одночасно може бути, як в цьому випадку, дійсно в ідеальному стані, яким і має бути автомобіль за 30 майже 7 тисяч євро і з пробігом 20 тисяч. Але це зовсім не факт, що він таким буде, як показує наша практика перегляду таких от майже нових автомобілів. Тут дійсно от і фари не запісочені, блищать як весільний хрустальний бокал. На капоті жодного сколу немає, ніде ніяких дефектів нема. До речі, фари також у машини це адаптивні матричні LED-фари, які вирізають з потоку і там повністю автоматично керують світлом за рахунок того, що на лобовому склі також є камера. Так що машина дуже цікава, технологічна, дизайн офігенний і дуже приємна в їзді, тому що в неї дуже класна керованість. Ви знаєте, що такі машини дуже часто використовують, форсують їх як спортивні машини, бо в неї конструкція кузову така, як для спорту, досить непогана. Друзі, замовляйте огляди. Німеччина, Бельгія, Нідерланди. Будемо раді і для вас знайти власний автомобіль. Доставляємо машини також по всій Європі і в Україну в тому числі. Всім гарного дня!